Якого числа святкувати Пасху? Якщо ви вирішите навчитися самому визначати, якого числа щороку буде святкуватися Великдень, то вас чекає непросте навчання, адже все добряче заплутано і дискусії про те, як це правильно робити, точаться і до сьогодні. І в кінці цього відео ви дізнаєтеся точну відповідь, як і коли за Біблією святкувати Пасху. А поки що коротко про принцип, як вираховують дату православні і католицькі традиції. Протестанти в більшості пристають або до одних, або до других у цьому питанні. Отже, вся проблема в календарях. Як ми знаємо, Православна церква України у вересні 23-го року перейшла на новоюліанський календар. Відповідно, дати усіх свят, які припадають на конкретне число, змістилися на 2 тижні раніше. Але свята, які не припадають на число, а їхня дата плаває щороку, продовжили святкувати за юліанським календарем, тобто як і раніше. Тому ПЦУ і УПЦ святкуватимуть Великдень разом. Чому саме так вирішили, для мене загадка, швидше за все, це був такий собі компроміс, щоб не ламати все відразу. Так от, про визначення дати. Для цього беруть до уваги кілька моментів: весняне рівнодення, повний місяць і юдейську Пасху. Тобто беруть дату весняного рівнодення. Це зазвичай 21 березня, а за старим стилем 3 квітня. І чекають після неї повного місяця. І от уже після нього перша неділя буде вважатися Великоднем. Але не все так просто. Якщо цей день припадає раніше від юдейської Пасхи або прямо на неї, то його переносять ще далі, до наступного повного місяця. Отакі підрахунки. Тобто від того, за яким календарем живе церква, коли, як вона вважає, відбувається весняне рівнодення, залежить дата, коли вважатиметься, що Христос воскрес. І напрошується справедливе запитання, а де у Біблії прописані ці розрахунки? Ніде. Таке вирахування дати Воскресіння Ісуса – це винахід християн IV століття. А у Святому Письмі Пасха припадала на конкретне число – 14 Нісана. Місяць Нісан у єврейському календарі – це приблизно березень-квітень нашого. Так от, на Пасху, яка святкувалася в той день, Ісус не воскрес. На Пасху Він помер. Вона припадала того року на п'ятницю, а воскрес Ісус на третій день після Пасхи. Так, я розумію, що ще більше вас заплутав. Але давайте звернемося до Біблії. Вона все набагато спрощує для звичайних людей. В Старому Завіті на свято Пасхи заколювали ягня, яке, власне, і називалося Пасхою. І ось це ягня було прообразом того, що в майбутньому прийде Месія, Христос, і як це невинне ягня помре за наші гріхи.
І коли це сталося, Павло писав так: «Наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву». І коли Ісус перед своєю смертю зібрав учнів, щоб відсвяткувати настання Пасхи, Він переформатував це свято, надавши йому іншого значення. Він запровадив причастя і сказав: щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Тому свято Пасхи Христос змінив на обряд причастя. І щоразу, коли людина бере участь у причасті, вона, можна сказати, святкує новозавітню Пасху. А де ж весняне рівнодення? А де різниця в календарях і складні підрахунки? Немає. А на третій день після Пасхи Христос воскрес. І ще кілька століть християни ніяк не святкували цей день. І тільки в IV столітті вирішили запровадити Великдень в честь його Воскресіння і придумали оті складні підрахунки. І виходить, що Ісус народився конкретного числа, а воскресає щороку в різні числа. Отака плутаниця виходить, коли люди намагаються придумати більше, ніж написано в Біблії. Тому на запитання, за яким календарем святкувати Пасху, я відповім дуже просто. Немає різниці. Адже перші християни новозавітню Пасху навіть щодня святкували. Написано так: «І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, це і є причастя, в радості і простоті серця приймали їжу». Тож головне, щоб ви щиро прийняли Ісуса своїм Спасителем, і тоді Його смерть на Пасху заради вас не виявиться марною. І коли вам будь-якого дня хтось скаже «Христос воскрес», ви зможете не просто за звичкою, а щиро відповісти «Воістину воскрес».